Було дуже багато хвилювань, що я можу не впоратися з порятунком життя. Я їду як медик, тобто це відповідальність за життя людей. Для мене це завжди не було так, що ну помер і помер. Тобто я кожну свою втрату, я її пам'ятаю, я пам'ятаю, при яких обставинах вона відбулася. В мене завжди, не знаю, можливо, це якась там фантазія в голові, але завжди є от така маленька надія, що людина все ж таки вижила і вона зараз, ну, почне якісь ознаки життя подавати. І ми зможемо надати ще допомогу і доставити її там в лікарню, її врятують. Але, на жаль, ну, дуже часто, ну, на жаль, людина вже померла. Але все одно оця от маленька надія, що ну давай, ну поворухни пальцем хоча б, я там мізинцем просто ворухни і все, і ми зрозуміємо, що ти живий, і ми будемо тебе рятувати далі. Це все було дуже складно. Ну, я їхав, я розумів, куди я їду, я розумів, що я маю робити, і я просто їхав і займався тим, чим я маю займатися.